Яким знакам зодіаку пощастить в двадцять четвертому році? П'ять щасливчиків. Дивись свій знак саме по сонцю, бо за наступний рік відповідає сонце, за двадцять третій відповідав Марс. двадцять четвертий рік – це рік карми і кармічних подій, але тільки п'ять знаків зодіаку відчують це найбільше. Перший знак – це Діва. А діви мають стрімкий ривок вперед. Нарешті багато справ, яких ви куперсались кілька років до того, зрушаться з місця і буде видно прогрес, особливо в творчих професіях, в робочих починаннях та нових проектах. Другий – Терези. У Терезів цікаво, бо тут буде переоцінка цінностей. У вас можуть змінитися пріоритети і з'явиться новий курс в житті. Це як ніби рік, з якого починається новий етап. Третій стрільці, і стрільцям сподобається, адже стрільці люблять, коли їм щастить у фінансах. І це саме той рік, коли фінансові результати від вашої діяльності, а в вигляді подарунків, спадщини, ще якихось там благ, які можуть прийти до вас з різних сторін, саме цей рік найкращий для, е, власне, отримання. Стрільці дуже люблять отримати подарунки і, ну, я, я прям відчуваю, який це буде рік. Для водоліїв, бо наступний знак водолій, це найкращий рік для покращення здоров'я, для отримання нової енергії і, знаєте, для сил. І це буде рік, який дасть наснагу і можливість для прориву вперед, власне, і в особистісному рості, і, можливо, для багатьох в навчанні, і в кар'єрі. Бо раніше могло б так заторможуватись певні справи із-за того, що просто не вистачало ентузіазму, мотивації і просто фізичних сил. Зараз буде дуже крутий рік по енергії. А п'ятий щасливчик – це, власне, рибки. Бо у рибок це рік здійснення мрій, причому мрій, які ви могли хотіти аж з дитинства. Для когось це поїздка в омріяну країну, для когось е, глобальна якась зміна чи покупка нерухомості, але для дуже багатьох, тих, хто ще не встиг створити сім'ю, це, власне, удача в особистому житті. Став лайк та ділись цим відео. Ну а якщо один із п'яти знаків зодіаку це був твій знак по сонцю, то зізнайся в цьому в коментарях.